Болгарія. Країна, що посіла лаври переможців Першої світової війни. двадцять років назад в оточенні ворожих сусідів Болгарія все-таки змогла перемогти. Наслідком війни стали нові території, зруйнована економіка та сепаратизм. Економічного чуда після Франкфуртської конференції не сталося. Населення за рахунок нових територій збільшилось на кілька мільйонів, однак на цих землях багато етнічних меншинств – турки, греки, румуни і найголовніше кляті серби. Не пройшло й року, як в нових регіонах країни розвинувся партизанський рух. Особливо вирізнялись серби. В регіоні Нішава розвинувся особливо сильний спротив. Патрулі болгарської міліції іноді не повертались з бойового служіння додому, тому розпочалась так звана операція Нішава, в ході якої ми мали б подавити цей спротив. Однак не все так просто. На думку деяких політиків, операція Нішава стала надто кровавою. Авторитарний уряд Петра Стаїнова на короткий час їх заарештував. Велика помилка. Вся опозиція в країні виступила проти Стаїнова, а в парламенті країни активно критикували уряд. У висновку опозиція дійшла до думки, що закон про захист держави, що давав правлячій партії необмежені повноваження, треба скасувати. Почалось голосування. Конституціалісти почали шукати підтримку. Одним із таких демократів був Муравйов. Він запропонував мирно відмінити закон про захист держави. Стаїнов ввічливо відмовився. Буквально на наступний день міністр Стаїнов був запрошений на зустріч з полковником Кімоном Георгієвим. Давно відомо, що армія підтримує радикальні тоталітарні ідеї. Існує така політична сила, як Звіно. Це коло генералів та солдат, що фактично не має підтримки в парламенті, однак має величезний вплив на Міністерство оборони та армію. Кімон Георгієв запросив міністра Стаїнова на таємний з'їзд партії, де виклав свій план розвитку Болгарії, пропонуючи перетворити Болгарію в корпоративну державу з потужним контролем суспільства. Демократія виявилась неефективною. Вона породила корупцію та не може нормально представляти суспільство. Стаїнов почав таємно співпрацювати зі Звеном. Щоб Звено змогло закріпитись, йому необхідно вберегти закон про захист держави. Голосування ще йде.
Тому необхідно залякати як суспільство, так і депутатів. Методи йшли всякі, від підкупів до залякування та вбивств. Закон в підсумку не був прийнятий. Поки ми боролись з політичною кризою, по нам вдарила ще й економічна. Світом шириться так званий «чорний понеділок». Підприємства, банки, бізнеси, компанії в Німеччині масово банкрутують. Хвиля цього нещастя дійшла і до нас. Наш головний банк братів Бяклові на межі банкрутства. Єдиним шансом врятувати цей банк, на думку економістів, це злити його з іншим банком. Болгари масово бідніють, втрачають роботу і хоч якусь надію на щасливе життя. Дуже цікава інформація надійшла нам від розвідки. Як виявилось, конституціалісти мають тісні зв'язки з сербами. Все це згодом вийшло на публіку, а партія Муравйова зазнала краху. Ще одна перемога Стаїнова. Новий день і новий гость в кабінеті міністра. На цей раз до Петра Стаїнова прийшов відомий банкір та підприємець Іван Буров. Він запропонував дії, що допомогли б врятувати болгарську економіку після Чорного понеділка, в обмін на допуск до голосування проти закону про захист держави. Хитрий лис. Однак Стаїнов йому врешті ж відмовив. Боротьба з сепаратистами діє. Партія «Залізна гвардія», що базувалась в Добруджі і вела яру антиболгарську політику, від сьогодні була заборонена. На їхню штаб-квартиру здійснений рейд поліції, а лідери були затримані. Румунське королівство висловило офіційний протест. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року партія «Звено» здійснила військовий переворот. Стаїнов зібрав всіх депутатів в парламенті, а вночі столиця була оточена військами. Ніхто не виступив проти Звена, а у царя не було ніякої підтримки. Тому він погодився і підписав указ, скасувавши десятиліття болгарської демократії.
Останні події в країні змусили мене прийняти рішення про скасування Конституції, парламенту та введення військового стану. Злочинці, такі як пан Константин Муравйов та Янко Саказов, дестабілізували країну та мусять потрапити під арешт. В цей важкий час необхідно створити Раду безпеки Болгарії, в коло якої увійдуть міністр оборони, міністр внутрішніх справ, міністр фінансів та енергетики. Саме пан Кімон Георгієв та Петко Стаїнов займуть керуючі ролі в Раді безпеки. Наші великодушні співвітчизники з організації «Звено» займуть інші ключові пости країни.
В умовах сьогоднішньої кризи новий відповідальний уряд зможе ефективно керувати країною. Прошу не чинити спротив народній волі.
В країні встановився тоталітарний режим. В першу ж чергу, як тільки партія отримала владу, вона почала контролювати ЗМІ. Однак контроль ЗМІ пропагандував не лише любов до партії, а і здоровий спосіб життя, в тому числі відразу до наркотиків, алкоголю та сигарет. Рівень наркозалежних в країні один з найвищих на Балканах. Болгари мають бути здоровою нацією. Бурхливе життя на Балканах. Відносини з нашими сусідами, м'яко кажучи, погані. І ось через двадцять років Сербія, Румунія та Греція знову переозброюються. Вони навіть підписали домовленість про спільне навчання військ. Очевидно ж, що так вони приховують свої наміри помститись за поразку минулих років. Болгарія в небезпеці. Невідомо, чи зможе пережити на цей раз вона війну на чотири фронти. Необхідно зменшити кількість можливих противників. Османська імперія – ймовірний ворог у майбутній Балканській війні. Але за деяких обіцянок та матеріальної допомоги султан зобов'язується не піддаватись на провокацію Белграда. Якщо коротко, то в нашій країні турки отримали певну регіональну автономію зі своїми турецькими школами та спільнотами. Вони звільнені від болгарізації. Також вони не підлягають до мобілізації в болгарську армію. Також після перемоги над Румунією Болгарія зобов'язується разом з османами контролювати дунайську торгівлю. І наостанок. Чорний понеділок вдарив і по Туреччині. Тому Болгарія зобов'язана відкрити свої ринки для турецьких товарів. Загалом від угоди виграли всі. І це чудово. Також необхідно переконати, що сербські сепаратисти в тилу не будуть допомагати ворогу. Операція Нішава продовжилась і до кінця спротив додавлений. Також Міністерство оборони виділило кошти на формування нових піхотних дивізій, що мають стримати ворога. За даними розвідки, Белградський пакт скоро атакує нашу країну, що вже двадцять років не знала війни. Сербія як привід для війни використала факт придушення повстанців в регіоні Нішава, і згодом розпочалась війна. Найбоєздатніший військовий корпус Болгарії стримував сербський удар та за кілька днів оборони перейшов в контрнаступ. На грецькому фронті взятий без бою порт Салоніки з припортовими провінціями. На момент перших місяців війни реальна карта виглядала ось так. Щоб зменшити фронт та уникнути оточення, нам довелось залишити Добруджу без бою. Румунські війська окупували ці землі та почали розграблювати болгарськомовне населення краю. В Сербії ж ідуть тяжкі бої. Однак війна йде на території наших слов'янських братів.
Однак із всіх трьох фронтів найважчий для Болгарії фронт з Румунією. Ворог має частковий успіх при форсуванні Дунаю. Вся надія лише на вдалий контрнаступ в Сербії. І мрії збуваються. На початку лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого болгарська армія стояла біля сербської столиці Белград. І в ході боїв місто було захоплене. Бої тривали ще кілька днів, але згодом Сербія капітулювала. Тепер всі вільні війська зможуть допомогти на фронті з Румунією, що вже форсувала Дунай та підходила до нашої столиці. На грецькому ж фронті противник намагається нас вибити з укріплених гірських позицій. Однак в безкінечних атаках на бліндажі лиш зазнає втрат. З підходом підкріплень фронт швидко пересунувся на територію Румунії. Йдуть бої за Бухарест. Згодом столиця ворога була оточена, гарнізон взятий в полон. Однак після падіння столиці король Румунії не здався. Бої перейшли на територію східних рубежів королівства. Уряд країни засів в Кишиневі. Ненадовго. Румунія і Сербія розгромлені. Залишилась лише Греція. Бачачи розгром союзницьких армій, грецькі військові почали тікати. Програвши у війні, Сербія пропонує мир. Однак в нас на них інші плани. Згодом після падіння Афін капітулювала й Греція. Кінець Белградського пакту. І ось знову Болгарія довела, що лиш вона лідер Балкан. Нова війна принесла нові території. Сербія втратила Чорногорію та Косово. Греція втратила порт Салоніки. Лиш Румунія не понесла територіальних втрат. З величезними репараціями в наступні роки в Болгарії прогнозують економічне зростання. Однак залишився ще один злий сусід – Австрійська імперія. Але до цієї війни Болгарія підготується в наступній серії.